Ну, по-перше, тобі треба привітатися з глядачем.
Я це тільки що вспомнила.
Ось твоя камера, ти вітаєшся з глядачем, розказуєш, яка тема вашого сьогоднішнього, вашої сьогоднішньої програми, і потім звертаєшся до своїх гостей, представляєш їх.
Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про тему навчального, ой, кінець навчального року.
Там.
Сьогодні у нас в гостях Марія Бочарова та Марина Калина.
Запрішна. Ось так ти здороваєшся до Чарова і Марина Калина. Так? Руки, що це за
Вітаю на телеканалі Віта. Мене звати Зоряна Заплішна. Сьогодні ми з вами поговоримо про тему кінець навчального року. У гостях на сьогодні Марія Бочарова та Марина Калина.
Так, поки потренуємося, потім запис.
Ай! Ой. Давай покінчимо.
Малювання, гончарство, збирання браслетів та багато інших цікавинок. Міжнародний день захисту дітей у містечку Бар відзначали традиційно масштабно.
Ну що, як наш голос?
На панельній дискусії, що, що триває у Вінницькому ліцеї номер два, вчителі з Вінницької громаданти обмінялися досвідом роботи. Організувалась громадянська сільська.
Міняєшся місцями.
На панельній дискусії у Вінницькому ліцеї номер два вчителі з Вінницької громади обмінялись досвідом роботи. Участь у заході, який організувала громадська спілка «Освіторія». Головною метою панельної дискусії стало поширення інформації про освітні ініціативи та підтримку вчителів.
А це наша новинна студія. Нічого не
Давайте, вставайте сюди.
У студії працює перша, бачите, камера, друга камера, і ще працює третя, четверта. Ця, ця, здається, теж працює, але вона йде тільки на план, коли гості. Ось ці камери роботизовані, тобто вони повертаються самі.
Любу камеру вибираю, третю. От, і, до прикладу, от, бачите, не заходячи в студію, керую камерою, тобто, ну, зближую, кручу фокус, настраюю різкость. Прийшов дядя Міша, він зараз нам включить суфлер.
Просто це трошки полегшує роботу, щоб все не загружати в голову.
А ну стань двох, що ми стояли.
Моніторні суфльори включені?
Стояли.
Зараз на цих моніторах з'явиться текст. Бачиш, що світлодіод горить, світлодіод червоний. Коли він горить, це крупний план. Коли е, горить на другому суфлері, це загальний план. О, тобто там сидить режисер, який перемикає ці камери, я заберу цей поки що пюпітр. От, а ти дивись, ти натискаєш на ліву педаль і пішов текст. Давай!
Вітаю! В ефірі телеканалу «Віта. Новини за день». тридцяте травня, четвер. І про головні події розповім я, Марина Калина.
Я тобі приніс.
О, дивись, щас, що тобі придумають.
Вставай.
Нормально?
О, бачиш, як круто.
Вітаю в ефірі телеканалу Віта. Новини за день. тридцятого травня, четвер, і про головні події розповім я, Зоряна Заплішна.
Зараз. Вітаю в ефірі телеканалу Віта. Новини за день.
Марія, дивись, починаєш на ту камеру, де горить діодик зараз червоний, а потім, коли я переключу, ти скажеш там Марія, Марія Бочарова чи як, і ми розпочинаємо, я переключу на другу камеру.
Так, добре.
Зрозуміло?
Все добре, так?
Можна?
Вітаю в ефірі телеканалу Віта. Новини за день. тридцяте травня, четвер, і про головні події розповім я, Марія Бочарова. Вони нарешті повернулися додому. сімдесят п'ять українських оборонців вдалося визволити з російського полону. Серед них четверо цивільних. Як зустрічали героїв на рідній землі, дивіться у сюжеті.